Паливо в Україні подорожчає на 13%. 95-й бензин буде коштувати близько 65 гривень. Це офіційний прогноз Національного банку України. Подорожчання палива пов'язано з підвищенням акцизів. Вдуматись в маразм ситуації, коли замість того, щоб зменшувати навантаження на економіку, зменшувати навантаження на підприємництво і на гаманці кожного українця, держиморди запроваджують збільшений акциз і тим самим провокують збільшення ціни на товари і послуги. І так уже продукти харчування та й більшість товарів дорожчі, ніж середньоєвропейські в українських крамницях. А підвищення ціни палива – це підвищення транспортування, підвищення витрат, і все це ми сплатимо з вами своїх гаманців. Поширюйте, хто поділяє мої оцінки, поширюйте для того, щоб люди прозрівали і чітко розуміли, що нами керують злочинці, яких треба терміново відсувати від влади, мирний спосіб проводити вибори і обирати патріотів, які будуть витягувати країну з багнюки, куди загнали нас зелені мародери.